П'ята ранку. Тривога кінчилася, а ти чого? Ти чого не даєш спати? Ти чого мені спатки не даєш, а? Чого не даєш спатки ти? Ага. Чого не даєш спатки? Кішечка. Що з тапком зробила, а? П'ята ранку. Найдочка, найда. Найда. Може, угомонишся? Ну, вже поїла. Ні-ні, в ліжечко я тебе не візьму. Маєш своє ліжечко. Я в твоє ліжечко не лізу. П'ята ранку. Ще рано прибирати. Будемо прибирати сьогодні. Генеральне прибирання буде. Так. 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 Найда. Мур-мур. Не візьму я тебе в ліжечко. Ти маєш своє ліжечко, ти маєш своє. Чо б'єшся? Маєш своє ліжечко. Маєш своє ліжечко. Маєш своє ліжечко. Все, спати.